Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик. І він хоче, щоб ми йому зліпили друга ведмедика. Давайте йому в цьому допоможемо.
Ведмеді – великі клешоногі тварини, герої багатьох казок. Всі ми знаємо, що ведмеді впадають в сплячку взимку. Вони є єдиними хижаками, які регулярно їдять і м'ясо, і рослини. З цієї причини вони мають різні зуби спеціально для м'яса і рослинної їжі. Будова ведмедя: голова, очі, тулуб, два вуха, чотири лапи, хвіст.
Для цього нам знадобиться коричневий пластилін, чорний та білий, стеко, дощечка для ліплення та жовтий папір.
Ось такий у нас вийшов з вами друг ведмедик. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!